Ж ти, Анна Васильівна, вчора помідори поливала поверху, всі там давай хейтить, о Боже, не можна, все пропаде, роками все так з тобою робили. Одні кажуть, купіть насадку, що ви, а другенька там пише, наш топовий там прихильник, та куди їм там, типа, село забичене туди-сюди, куди вони не знають, що воно таке.
Завжди були помідори. Ну що тільки нема, що ми тільки не пробували, чим тільки не користувалися.
Да. Ну, в тебе, в тебе такий чоловік, що зараз може любому носа вмазати. І, і поясню, чому, чому е, ми так не робимо, чому не ставимо поливайки, тому що в нас немає е, абсолютно, ну, напора у шланги.
Я знаю.
Ось візьми телефон. На, пиши, покажеш людям. Покажи нам. Людям покажи. Оце в нас центральний провід.
Напор.
Оце так іде, дивіться.
Максимум.
Затикаю пальця. Все.
<laughs>
Даже, даже палець не відтовкує. Бачите, який у нас напор води? Все, оце, оце, оце наш напор води. Куди можна ставити, допустим, да? Тож, пішли. Щас будемо робити розпаковочку, покажемо глядачам.
Придбали, да, що?
Так. Село ми, да? Це воно вже все в пилюки тут стоїть.
Ну,
Все покупляли. У нас мається тут абсолютно все. То не думайте, що ми вже там такі дурні, нічого не розуміємо. У всіх таке є. Дивіться, яка штучка. Все, тут і поливається, все попідключено. Покупляли всього. І тут три комплекта. Є у нас багато насадок.
які крутяться просто.
Е, да, надівали, ну, на колодязь на, на шланг. Мотору важко, ну, давить. Бувало таке, що і мотори горіли, тому що щоб люба насадка нормально поливала, це потрібний тиск. Да, насос колодязі создає тиск, він навіть і тут создасть, ну йому ж прийде амба. І у нас тим паче в селі заборонено поливати огороди, не можна навіть ставити безбашенки. То не пишіть, не пишіть дурні, ми е, непрофесійно займаємося тими садами. Е, і
Фітофтори в нас ніколи не було, дай Боже, все добре.
Да, то ми, то ми не професійно цим займаємося. Ми для себе посадили це, якщо ви там держите парники, в капельні поливи, то робіть там, що, що хочете. А нам воно що? Ми планували цей рік купити насос, кинуть у річку. Ну,
Були такі дощі, це в нас спека тільки тиждень, да, спека така.
да, краще,
А то ми зовсім не поливали, було жарко.
краще, краще полить, полить відразу о, так, ніж земля стоїть пересохша або бігать там під, під кожний кущик. Якщо ви професійно займаєтеся, то все, то ми не, не тупорі. Ми теж живемо в селі і дуже багато всякої таких, да, фішечки мають.
Під кущик поливали спочатку, лійками носили, да, тільки посадили.
Нічого. Це пишуть, хто займається професійно парниками, а нам з тобою посадить пару банок заката для себе і цього о, достатньо. Тож дитина нас знімає, а ми, да, оператор, так що нічого.
Оператор новий.
Як можемо, так і працюємо. Тож все тоді пояснив, надіюся. Спасибі.